Вітаю, друзі! Хочу наочно показати вам, хто такий рускій. Рускій – це суміш сотень народів. Я продемонструю етнотипи, фотографії етнотипів та представників російських народів у цьому відео. Про те, що росіяни-слов'яни, які нібито є нащадками славної Русі зі столицею в Києві, це просто пшик. В Росії проживає 190 народів. На екрані ви бачите карту з найбільшими народами, що проживають в Росії. Це не всі. І де тут росіяни-слов'яни? А біля Москви, і називаються вони мордва. Один з субетносів мордви, мокшани, і є першими жителями та давателями назві Москва. Тож короткий екскурс в фіно-угорську та тюркську істинну складову так званих росіян. Це треба знати, звідки у них азіатщина і що ми ні в якому разі не один народ, а просто вимушені сусіди. Отже, мордва – це фіно-угорський народ, який ділиться на два субетноси – мокшан, засновників Москви, предків росіян, та ерзян, засновників міста Рязань. За переписом населення 1896 року мордви було більше мільйона чоловік. Подобається? Тисни вподобайку. Отже, манси – фіно-угорський народ, корінний народ Ханти-Мансійського округу, Югри. Розмовляють на мансійській мові, але через окупаційну асиміляцію політику Москви 60% вже користуються російською мовою. Зараз їх залишилося лише 12 200 чоловік. Комі-зиряни – фіно-угорський народ Росії. Основні етнографічні групи – величі, іжелці, печорці, прилузці, сисольці, удорці. У 2002 році на Росії проживало 256 тисяч комі, а вже 2010 року лише 202 тисячі. Буряти. Монголомовний народ, їх предки – це байеркули та курикани. З'явилися в районі озера Байкал. Назва походить від слова «вовк». На Росії проживало 461 тисяча бурят. Правда, після нападу на Україну їх чисельність різко зменшилася. Теленгети – тюркський народ в Росії, один з субетносів алтайців. В X столітті цей народ створив своє князівство. Правда, через русифікацію вони про цю свою історію вже нічого не знають. Татари, мішари. Етнічна група татар в Росії на правобережжі Волги аж до Оки. В XVI столітті московити почали переселяти мішар за Урал. Не дивлячись на русифікацію, в 1926 році близько 200 тисяч відносили себе до окремої народності мішари.
Татари Казан – ще одна з етнічних груп татарського народу. Казанський діалект кипчацької групи тюркських народів. Етнічну основу складають тюркські та фіно-угорські народи. Всіх татар в Росії 6 мільйонів чоловік. Це досить і досить багато. Чуваші – тюркський народ в Росії, назва походить від племені Сувас, Чувас. Згадується ще в 922 році. Відомі як гірські черемиси. Дві версії походження: від тюрок-булгар та від тюрок-табгачів. Теж глибоко русифіковані. Ульчі – тунгусо-маньчжурський народ, до цього часу сповідує шаманізм та анімізм. Живуть на Далекому Сході, в Хабаровському краї. Загальна чисельність 3 тисячі осіб. Корені сягають періоду аж мезоліту. Якути – тюркський народ Росії, чисельність 478 тисяч осіб. Проживають на Далекому Сході. Самоназва народу – Саха. Предки якутів – кочовики-курикани з Забайкалля. Евенки. Корінний народ Східного Сибіру, тунгусо-маньчжурської групи. Народ нараховує 77 тисяч чоловік. Назва річок Лена, Єнісей, Амур евенкського походження. До речі, більшовики їх перейменували, вони називалися тунгуси. Ханти. Фіно-угорський народ, стара назва остяки. Живуть на півночі Західного Сибіру. Чисельність 32 тисячі осіб. Відносяться до уральської раси, повністю спилися. І це лише малюсінька частка фіно-угорської, тюрко-татарської, так званої російської душі. Дякую, що додивились до кінця. Скоро вийде нове відео. Історію ворога треба знати.